Правила розрахунку та набору призначеної дози інсуліну у шприци різного об'єму. 1 мл інсуліну може містити 40 або 100 міжнародних одиниць. Для введення інсуліну існують відповідні спеціальні шприци на 40 та 100 міжнародних одиниць в 1 мл. Як розрахувати дозу? Існує декілька варіантів. Перший. Інсулін відповідає шприцу. Наприклад, інсулін на 40 міжнародних одиниць, тому ми беремо шприц на 40 міжнародних одиниць. Або інсулін на 100 міжнародних одиниць, тому шприц також на 100 міжнародних одиниць. Другий варіант. Спеціальних шприців немає, тому ввести потрібно звичайним шприцом на 2 мл. Третій. Інсулін не відповідає шприцу. Наприклад, інсулін на 40 міжнародних одиниць, а шприц на 100. Або інсулін на 100 міжнародних одиниць, а шприц на 40 міжнародних одиниць. Розрахунок за першим варіантом. Інсулін відповідає шприцу. Тут все просто. Вводимо ту кількість міжнародних одиниць, яку призначив лікар. Наприклад, лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 32 міжнародних одиниці інсуліну. Інсулін на 40 міжнародних одиниць в 1 мл. Медсестра з'ясувала, що у відділенні є інсуліновий шприц на 40 міжнародних одиниць. Отож, медична сестра бере шприц на 40 міжнародних одиниць, набирає необхідну дозу, тобто 32 міжнародних одиниць, відповідно до позначок на шприцу, та вводить необхідну дозу пацієнтові. Так само зі шприцем на 100 міжнародних одиниць. Наприклад, лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 60 міжнародних одиниць інсуліну. Інсулін на 100 міжнародних одиниць в 1 мл. Медсестра з'ясувала, що у відділенні є інсуліновий шприц на 100 міжнародних одиниць, тому вона взяла шприц на 100 міжнародних одиниць, набрала необхідну дозу, а саме 60 міжнародних одиниць, відповідно до позначок, та вводить пацієнтові. Розрахунок за другим варіантом. Спеціальних шприців немає, тому ввести потрібно звичайним шприцом на 2 мл. Для цього нам необхідно з'ясувати ціну поділки на шприці. Ціна поділки на шприці 2 мл дорівнює 0,1 мл, тобто одна рисочка на шприці відповідає 0,1 мл. 0,1 мл – це десята частина від 1 мл, тож 1 до 10 дорівнює 0,1 мл. Тоді 1 до 10 від шприца на 40 міжнародних одиниць буде 40 розділити на 10 – 4 міжнародні одиниці. Одна рисочка на шприці дорівнює одній міжнародній одиниці, тож 4 рисочки будуть дорівнювати 4 міжнародним одиницям. 1 до 10 від шприца на 100 міжнародних одиниць буде 100 розділити на 10 і дорівнюватиме 10 міжнародним одиницям, тобто 1 до 10 дорівнює 10 міжнародних одиниць.
Тому найкраще буде запам'ятати, що 0,1 мл дорівнює 4 міжнародним одиницям у шприцу на 40 міжнародних одиниць та 10 міжнародним одиницям у шприцу на 100 міжнародних одиниць. Задача. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 24 міжнародних одиниці інсуліну. Інсулін на 40 міжнародних одиниць в 1 мл. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на 2 мл. Скільки мілілітрів інсуліну вона набере у шприц? Для вирішення задачі необхідно перевести міжнародні одиниці в мілілітри, тому зазначену дозу, а саме 24 міжнародні одиниці, ми ділимо на 4, бо призначено інсулін на 40 міжнародних одиниць. 24 розділити на 4 дорівнює 6. Далі можна розв'язати двома варіантами. Перший. Підставляємо наперед 0 з комою і отримуємо 0,6. Або другим варіантом 6 відповідає 6 рисочкам на шприці. Одна рисочка дорівнює 0,1 мл, тоді 6 рисочок дорівнює 0,6 мл. Отже, у шприц на 2 мл медсестра набере 0,6 мл. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 32 міжнародні одиниці, інсулін на 40 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на 2 мл. Скільки мілілітрів інсуліну вона набере в шприц? Отже, зазначену дозу, а саме 32 міжнародні одиниці, ділимо на 4, бо призначено інсулін на 40 міжнародних одиниць. 32 розділити на 4 дорівнює 8. Далі можна розв'язати двома варіантами. Перший. Підставляємо наперед 0 з комою і отримуємо 0,8. Другий варіант. 8 відповідає 8 рисочкам. Одна рисочка дорівнює 0,1 мл, тоді 8 рисочок дорівнює 0,8 мл. Отже, у шприц на 2 мл медсестра набере 0,8 мл. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 50 міжнародних одиниць інсуліну, інсулін на 100 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на 2 мл. Скільки мілілітрів інсуліну вона набере в шприц? Призначену дозу, а саме 50 міжнародних одиниць, ділимо на 10, бо призначено інсулін на 100 міжнародних одиниць. 50 розділити на 10 дорівнює 5. Далі можна розв'язати двома варіантами. Перший. Підставляємо наперед 0 з комою та отримуємо 0,5. Або другий варіант. 5 дорівнює 5 рисочкам. Одна рисочка дорівнює 0,1 мл, тоді 5 рисочок дорівнює 0,5 мл. Або простішим способом. 0 на призначеній дозі переносимо ззаду наперед. Тож призначена доза 50, 0 переносимо наперед та отримуємо 0,5 мл.
Примітка. Цей спосіб можна використовувати лише з інсуліном на 100 міжнародних одиниць. Отже, у шприц на 2 мл медсестра набере 0,5 мл. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 20 міжнародних одиниць інсуліну. Інсулін на 100 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців, тому вона підготувала шприц на 2 мл. Скільки мілілітрів інсуліну вона набере в шприц? Для вирішення задачі міжнародні одиниці переводимо в мілілітри. Зазначену дозу, а саме 20 міжнародних одиниць, ділимо на 10, бо призначено інсулін на 100 міжнародних одиниць в мілілітр. 20 розділити на 10 дорівнює 2. Далі можна розв'язати двома варіантами. Перший. Підставляємо наперед 0 з комою. Виходить 0,2. Другий варіант. 2 дорівнює 2 рисочкам. Одна рисочка 0,1 мл, тоді дві рисочки дорівнює 0,2 мл. Або простішим способом. 0 на призначеній дозі переносимо ззаду наперед. Тобто з 20 0 переносимо наперед та отримуємо 0,2. Примітка. Цей спосіб можна використовувати лише з інсуліном на 100 міжнародних одиниць. Отже, у шприц на 2 мл медсестра набере 0,2 мл. Третій варіант. Інсулін не відповідає шприцу. Задача. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 32 міжнародні одиниці інсуліну. Інсулін на 40 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на 40 міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на 100 міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере у шприц? Для вирішення задачі зазначену дозу, а саме 32 міжнародні одиниці, ділимо на 4, бо призначений інсулін на 40 міжнародних одиниць. 32 розділити на 4 дорівнює 8. Отриману цифру необхідно помножити на 10, бо шприц, який ми будемо використовувати, на 100 міжнародних одиниць. 8 помножити на 10 дорівнює 80. Отже, у шприц на 100 міжнародних одиниць медсестра набере 80 міжнародних одиниць інсуліну. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 8 міжнародних одиниць інсуліну. Інсулін на 40 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на 40 міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на 100 міжнародних одиниць.
Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере у шприц? Для вирішення задачі зазначену дозу, а саме 8 міжнародних одиниць, ділимо на 4, бо призначений інсулін на 40 міжнародних одиниць. 8 розділити на 4 дорівнює 2. Далі отриману цифру множимо на 10, бо шприц, який ми будемо використовувати, на 100 міжнародних одиниць. 2 помножити на 10 дорівнює 20. Отже, у шприц на 100 міжнародних одиниць медсестра набере 20 міжнародних одиниць інсуліну. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 70 міжнародних одиниць інсуліну. Інсулін на 100 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на 100 міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на 40 міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере у шприц? Для вирішення призначену дозу, а саме 70 міжнародних одиниць, ділимо на 10, бо призначений інсулін на 100 міжнародних одиниць. 70 розділити на 10 дорівнює 7. Далі отриману цифру множимо на 4, бо шприц, який ми будемо використовувати, на 40 міжнародних одиниць. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Або простішим способом. 0 з призначеної дози забираємо. В нашому випадку 70, забираємо 0, отримуємо 7. Далі отриману цифру множимо на 4, бо ми будемо використовувати шприц на 40 міжнародних одиниць. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Примітка. Цей спосіб можна використовувати лише з інсуліном на 100 міжнародних одиниць. Отже, у шприц на 100 міжнародних одиниць медсестра набере 28 міжнародних одиниць інсуліну. Лікар призначив пацієнту з цукровим діабетом ввести 30 міжнародних одиниць інсуліну. Інсулін на 100 міжнародних одиниць в мілілітрі. Медична сестра з'ясувала, що у відділенні немає інсулінових шприців на 100 міжнародних одиниць, тому вона підготувала інсуліновий шприц на 40 міжнародних одиниць. Скільки міжнародних одиниць інсуліну вона набере в шприц? Для вирішення задачі призначену дозу, а саме 30 міжнародних одиниць інсуліну, ділимо на 10, бо призначений інсулін на 100 міжнародних одиниць. 30 розділити на 10 дорівнює 3. Далі отриману цифру множимо на 4, бо ми будемо використовувати шприц на 40 міжнародних одиниць. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Або можна розв'язати іншим способом. 0 з призначеної дози забираємо. В нашому випадку 30 міжнародних одиниць, забрати 0, отримуємо 3. Далі отриману цифру множимо на 4, бо ми будемо використовувати шприц на 40 міжнародних одиниць. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Примітка. Цей спосіб можна використовувати лише з інсуліном на 100 міжнародних одиниць.
Отже, у шприц на 100 міжнародних одиниць медсестра набере 12 міжнародних одиниць. Сподіваюсь, це було зрозуміло та дякую за увагу.